В народі кажуть: людина – коваль свого щастя. Ти станеш щасливим, якщо знайдеш свій шлях у житті. А для цього слухай своє серце і керуйся розумом.
У навчальному корпусі учні вивчають теорію, а у справжній ковальській майстерні пізнають секрети гармонії вогню і металу.
Якщо ти творча особистість, а ще сильний і любиш метал, обирай професію коваля.
Ось тут учні навчаються ковальській справі. Серед випускників Вищого професійного училища №21 багато відомих ковалів, які працюють і в Україні, і за кордоном.
Мене звати Вінтонів Ростислав. Я завжди мріяв стати ковалем. Завдяки Вищому професійному училищу №21 моя мрія здійснилася. Я здобув професію виробник художніх виробів з металу, коваль ручного кування.
Саме тут ти станеш майстром ювелірного мистецтва. Тут кожен може працювати і створювати вироби за власним дизайном чи малюнком.
Наші викладачі знають, що має вміти справжній підкорювач металу.
Я щасливий, що поєднав своє життя з ковальством у Вищому професійному училищі №21.
Якщо ти прагнеш підкорювати метал, ми навчимо тебе.
Завжди мріяв працювати у галузі машинобудування, тому я обрав професію верстатника широкого профілю. Хочу проектувати машини, які будуть полегшувати працю людей та розвивати економіку України.
Машинобудування являється важливою галуззю у розвитку любої високорозвинутої країни. Кращі учні нашого училища приймають участь у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності між верстатниками широкого профілю. З великою радістю запрошуємо усіх випускників загальноосвітніх закладів на навчання у наш професійний технічний заклад.
Я мав можливість побувати на сучасних підприємствах і зрозумів, що виготовлення машин і будь-яких механізмів неможливо без слюсаря механоскладальних робіт. Саме тому я вибрав ВПУ-21, де працюють фахівці з великим виробничим стажем.
Неможливо уявити сьогодення без спеціалістів у галузі зварювання. Навчальний заклад тісно співпрацює з Інститутом електрозварювання імені Євгена Патона Національної академії наук України та є членом Товариства зварювальників України. Впродовж останніх років учні навчаються за новим стандартом і після завершення навчання отримують сертифікат міжнародного зразка, що надає можливість працевлаштуватися як в Україні, так і за кордоном.
Зварювати метали я пробував вдома, з дозволу батька, ще будучи восьмикласником. Сподобалось зробити щось власноруч. Зрозумів, що батькової майстерні замало, і за порадою друзів, які закінчили вище професійне училище номер 21 і мають добру роботу в нашому місті, вирішив також обрати професію зварника. Обрав саме цей навчальний заклад, бо дізнався з соціальних мереж, що учні цього вищого професійного училища займають призові місця на обласних та всеукраїнських конкурсах. Їх запрошують на роботу на заводи та підприємства нашої області за кордон. Адже в вищому професійному училищі номер 21 можна отримати сертифікат зварника міжнародного взірця.
Наше училище готує фахівців із зварювання за кількома професіями. Поруч з такими звичними, як електрогазозварник чи зварник ручного зварювання, ми готуємо за професією зварник. Ця професія є максимально адаптована до міжнародних стандартів. При підготовці наших випускників ми стараємося застосовувати нове обладнання. Зварник на сьогодні повинен бачити свою роль в забезпеченні якості виготовленої продукції. При цьому головним результатом професійної підготовки за напрямком зварювання є не тільки одержання певної суми знань, вмінь та навиків, але й здатність майбутнього фахівця до практичного застосування цих знань, до самовдосконалення, професійного росту.
Наш заклад займає гідне місце в галузі інформаційних технологій. Саме у нас ти здобудеш вагомі знання і реалізуєш їх у всеукраїнських і міжнародних конкурсах і проектах.
Робота у сфері комп'ютерних технологій – це та дуже цікава, потрібна і перспективна справа, яка припала мені до душі.
Чому я обрала саме вище професійне училище номер 21? А все просто. Тут навчалися мої батьки. Не шкодую, що у нас в училищі своя сімейна династія. А викладачі, хоч і вимогливі, але доброзичливі та людяні.
Ще в школі мене цікавила електротехніка, фізика, інформаційні технології. Тому шукав навчальний заклад, де практично можу використовувати свої знання та здобувати нові. На сайті училища знайшов багато фотографій і відео, які мене зацікавили. Але для мене найважливішою стала можливість в училищі – це опановувати інформаційні технології. Тому і продовжую навчатися тут і вивчаю основи програмування, за використанням яких у всіх сферах життя майбутнє.
Вище професійне училище номер 21 єдине в області готує кваліфікованих робітників за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Випускник училища буде вміти працювати з прикладним програмним забезпеченням, обслуговувати, модернізувати персональний комп'ютер, працювати з графічними аудіо, відео програмами, робота з 3D-графікою, супроводжувати, створювати веб-сайти, проектувати та обслуговувати локальні мережі. Крім того, в училищі впроваджується поглиблене вивчення мови Java.
Вище професійне училище номер 21 міста Івано-Франківська з часу його заснування і до сьогоднішнього дня готує фахівців для машинобудівної галузі. Для цього у навчально-виробничий і виховний процес залучені досвідчені педагоги та інженери, які мають значний виробничий стаж на підприємствах нашого міста та області. Головна ідея, яка покладена в навчальний процес нашого закладу, це йде правило від рук до голови. Тобто під час вивчення теорії учні мають можливість практично відтворювати свої знання у майстернях закладу. Для цього створена хороша матеріально-технічна база, а це комп'ютерні класи, сучасне зварювальне обладнання, кузні, добре налагоджена міжнародна співпраця у галузі зварювання із Польщею, у галузі кування із Голландією. Ми запрошуємо усіх охочих, хто хоче здобути добрий фах у галузі зварювання, кування, механічної обробки, а також IT-технологій у наш навчальний заклад. І ми зробимо все для того, щоб ваші цілі були досягнуті у нас.
А ще ти знайдеш тут
багато гарних друзів.
Таким комп'ютерним класом може похвалитись не кожний престижний вуз. Виявляється, я маю гарний голос, тому мене запросили на хор.
Ми виступаємо на багатьох всеукраїнських конкурсах і фестивалях, подорожуємо.
Я зі школи займаюся спортом. Багато хто з випускників стали відомими спортсменами. В училищі я маю змогу вдосконалювати свою майстерність та перемагати. А ще тут навчаються найкрасивіші дівчата.
А ще у вищому професійному училищі номер 21 є сучасні аудиторії для комфортного навчання учнів, затишний гуртожиток, фахові, доброзичливі викладачі, смачна кухня, велика бібліотека, цікаве дозвілля, індивідуальний підхід до кожного абітурієнта, система пільг для учнів відповідних категорій.
Вище професійне училище номер 21. Ми чекаємо на тебе!